Після того, як стародавнє місто Ксеркс було зруйноване, двоє чоловіків вижило. Один вирушив до Аместрісу, принісши з собою науку алхімії, а інший до Ксінгу з мистецтвом цілительства. Минуле покоління і уряд Аместрісу найняв державних алхіміків, які діяли як військові країни. Малюючи кола трансмутації, вони здійснювали неможливі подвиги, якщо надавали щось рівноцінне відповідно до закону еквівалентного обміну. Тим часом у сільському містечку Ресембул Тріша Елрік виховувала двох синів Едварда та Альфонса разом зі своїм чоловіком Ван Хоенхаймом. Але одного дня Хоенхайм пішов. Тріша захворіла і померла, залишивши Еда та Алана сусідку Пінако та її доньку Вінрі. З розбитим серцем хлопці одержимо вивчали алхімію, до якої у них був природний хист. Намагаючись воскресити матір, вони спробували здійснити заборонену алхімію людської трансмутації, але що є еквівалентом людської душі? У інциденті Ед втратив ногу і, щоб врятувати душу Альфонса, пожертвував своєю рукою, щоб прив'язати його до обладунку. Перед тим, як повернутися в своє тіло, Ед також побачив богоподібну істоту в іншому світі. Тепер, коли Ед може здійснювати алхімію без трансмутаційного кола, він повинен знайти спосіб повернути тіло Альфонса. Однак відповідь може бути пов'язана з небезпечними артефактами, відомими як філософські камені. Розважайтесь! Усім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.